Уявіть собі зустріч, на яку ще недавно ніхто не ставив би і пари гривень. Два впливові керівники планують сісти за стіл, аби обговорити закінчення великої війни. Місце зустрічі шукають по цілому світу, бо один із них ризикує отримати не потиск руки, а наручники, якщо обере хибну країну. Для чого їм ця розмова і чи справді вона здатна змінити хід війни в Україні? Сьогодні спробуємо розібратися, що стоїть за цими терміновими переговорами і що вони означають для нас. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео, а ще є Telegram-канал, де я ділюся всім, що не потрапляє у відео. І, звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, ку ар-код біля мене. Тож, рушаймо. Отже, що сталося? Сполучені Штати екстрено відправили свого спеціального представника до Москви на переговори. Це було трохи несподівано, адже ще тиждень тому здавалося, що розмовляти з Кремлем немає жодного сенсу і, в принципі, немає про що. Тому що президент США був розчарований відсутністю прогресу у закінченні війни і навіть публічно пригрозив, що якщо не буде результату, будуть нові та болючі санкції. Наприклад, натякнув на ідею просто перекрити Москві великі ринки, навіть обкласти стовідсотковим митом нафту, яку Росія продає деяким країнам. Здавалося б, ну, дуже різкий крок. І ось перед дедлайном до Росії прилітає емісар з Вашингтона Стів Віткофф поговорити безпосередньо. Власне, про сам вояж Віткоффа до Москви я вже згадував у попередньому відео, тому зараз не повторюватимуся, але нагадаю коротко, що американський представник таки зустрівся особисто з господарем Кремля. І вже після зустрічі російська сторона заявила, що попередньо домовилися про нову розмову вже на рівень вище між Трампом і Путіним. Не про перемир'я, не про мир, а про ще одну зустріч. І ось тут починається, ну, найцікавіше. Адже для початку варто розуміти, зустріч президента США з президентом Росії сама по собі подія гучна. Останній раз таке було кілька років тому ще у Фінляндії дві тисячі вісімнадцятого року. Але тепер є нюанс. Путін під міжнародним ордером на арешт. Це означає, що якщо він приїде до будь-якої зі ста двадцяти п'яти країн, які визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, то теоретично місцева влада зобов'язана його затримати і арештувати.
Ось такий казус, що світові столиці зазвичай проводять саміти, для нього закриті. Фінляндія, вибачте, там ордер виконують миттєво. Швейцарія, Австрія, Британія – те саме, руки заламають і відправлять до Гааги. Навіть колись популярний варіант зустрітися у Німеччині як Трумен зі Сталіним відпадає, бо Берлін теж підписант Римського статуту. Іронія долі. Місця, де в часи холодної війни лідери США та ес ер ес ер потискали один одному руки, тепер для російського керманича під замком. Тож де їм зустрічатися? Варіант перший – на нейтральній території, яка не підпадає під юрисдикцію Міжнародного суду, наприклад, Туреччина або Саудівська Аравія. Ці країни і раніше були майданчиками для переговорів по Україні. Ердоган вже зводив представників Києва і Москви за один стіл, а саудівський принц взагалі любить виступати миротворцем. Обидва країни ні до яких Гааг не належать, тож Путін може там почуватися відносно спокійно, свої ж не видадуть. А, варіант другий – це Будапешт. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан товаришує із Трампом і та з Путіним. Більше того, він настільки дружній, що зібрався виходити з Міжнародного кримінального суду, щоб не псувати стосунки з такими от персонажами. В угорських медіа навіть натякали, що Будапешт не проти прийняти історичний саміт. Орбану це б додало ваги, та й проблеми з ордером не виникне, якщо вийти з-під юрисдикції суду, тому цілком можливо, що зустріч пройде десь у гостинній диктатурі або ж в країні, скажімо, з гнучким ставленням до міжнародного права. Тепер головне, навіщо ця зустріч і що на ній можуть вирішити. Формально мета дуже благородна – обговорити, як закінчити війну. Трамп дуже хоче виступити миротворцем і похвалитися, що саме він зупинив цю страшну війну. Та чи готовий він заради цього йти на серйозні кроки? Поки що ми бачимо обережну двоїсту позицію. З одного боку, американський президент гримає кулаком і навіть карає партнерів Москви, от як Індію, на яку накладено мита за покупку російської нафти. Таким кроком США показують, що їхнє терпіння не безкінечне. Мовляв, якщо не хочете миром, буде вам економічний біль. З іншого боку, той самий Трамп боїться перегнути палицю і зачепити власні інтереси. Е, Повне відключення російської нафти від світового ринку підняло б ціни на пальне, а отже і невдоволення виборців у США. Навіть стояти в заторах американці злішають, бо бензин дорожчає. То чи ризикне він сильно тиснути на Кремль, якщо за це доведеться платити популярністю вдома? Питання велике.
Поки виглядає, що не дуже він почне тиснути. У Москві цю нерішучість відчувають і діють за принципом «дай трохи, щоб не забрали багато». Путінська влада добре розуміє натяки, адже якщо американці справді введуть нові санкції чи мита, економіці Росії будуть непереливки. Тому у відповідь на ультиматум Трампа росіяни вирішили кинути кістку. Тож яку саме? Судячи з усього, ту саму ідею, про яку писали і Блумберг, і деякі джерела про тимчасове перемир'я в повітрі. Тобто Москва пропонує, що давайте і ми, і українці на певний час припинимо бомбити та обстрілювати один одного ракетами і дронами в глибині території. А, ну це не повний мир, звісно, а такий собі частковий перепочинок. Логіка тут насправді дуже навіть зрозуміла, що Росія переживає через удари далекобійних дронів по своїх аеродромах і містах, та їй самій бракує високоточних ракет, щоб без кінця тероризувати українські міста. Тож пауза у повітрі вигідна обом сторонам прямо зараз. Але ключове слово «зараз». На фронті ж бої ніхто зупиняти не збирається. Путін просто виграє час, щоб підтягнути резерви, а потім спровокувати, взяти реванш, коли буде готовий. Трампові ж потрібен хоч якийсь результат, аби заявити, що дивіться, прогрес є і війна стихає. Ось він і називає після візиту Віткоффа переговори дуже продуктивними і каже, що досягнуто значного прогресу. Хоча по факту ніякого стратегічного прориву немає. Це радше про якісь косметичні зміни, як от потенційне обмеження перемир'я або ж обмін полоненими. Але глобально все залишилося на своїх місцях. Російські війська на нашій землі, українці їх вбивають, Захід допомагає, але потроху стомлюється від цього марафону. І от тепер замість того, щоб виконати обіцяне і вдатися до санкцій після завершення дедлайну восьмого серпня, Вашингтон просто продовжує переговори. Жодного тиску, жодних мит, лише фрази про значний прогрес і обіцянки е, працювати над цим у найближчі дні і тижні. У Кремлі відкрито зловтішаються, мовляв, бачите, нічого страшного, поговорили і розійшлися до наступного разу. Росія пропонує компроміс на своїх умовах. Нехай війна триває, але трошки тихіше, і ми з того зробимо величезний прорив. А потім закріпимо завоювання, перепочинемо і з новими силами підемо вперед. Звучить дуже цинічно, бо ключова вимога Москви, якщо чесно, взагалі безпрецедентна. Адже ходять чутки, що Путін знову витягнув карту анексії, бо мало йому захоплених територій, хоче, щоб Україна віддала ще й ті області, які йому так і не вдалося захопити. Очевидно, що ні для Києва, ні для кого при здоровому глузді це не є прийнятним.
То про який мир взагалі може йтися, якщо агресор навіть не робить вигляду готовності відступити чи хоча б заморозити все як є без додаткових трофеїв? Власне, через це переговори поки що це більше про прогрес, а не про результат якийсь. Тягнути час дуже вигідно Москві. Путін вірить, що довга війна його козир, що Захід рано чи пізно втомиться, посвариться і перестане підтримувати Україну. Він ставить на те, що зможе перетиснути нас числом солдат і снарядів, коли союзники відвернуться. Тому йому потрібні паузи, перепочинки, якісь проміжні домовленості, аби виграти місяці або й роки. Він як той студент, що весь час просить, що, дай, що мені треба трошки більше часу, я от-от все здам. Але всі здогадуються, що він тягне, бо не зробив половини роботи. Так само і Кремль говорить про перемир'я, а сам планує нові наступи, готує більше ракет і знову брязкає ядерною зброєю по телевізору. До речі, про ядерку. Чергова істерика на цю тему теж частина тактики тиску. Кожного разу, коли росіянам ну буквально припікає, вони починають розмахувати ядерною дубинкою. Мовляв, не заганяйте нас у кут, а то станеться щось дуже жахливе. Але досвід показує, що далі слів діло не заходить. Ядерний шантаж працює, коли йому вірять, а зараз у світі все менше людей купуються на ці залякування. Бо якщо б Путін дійсно збирався натиснути на кнопку, він би не чекав нічийого дозволу. Те, що він кожні кілька місяців лише погрожує, імітовано виводить з ангара ядерні ракети, це звичайна гра м'язами, без справжньої готовності застосувати ядерку. В Кремлі дуже бояться наслідків, а головне, сам Путін не самогубець. Він радше хоче, щоб його боялися і поступалися без бою. А що ж Трамп? Американський президент, схоже, хоче швидкого політичного успіху. Йому треба показати вдома, що він крутий миротворець і переграв усіх попередників, які нічого не добилися. Але одночасно він не горить бажанням жертвувати власним комфортом заради цього успіху. Тобто це класичний дилетантський підхід бізнесмена – виграти вигоду, не понісши при цьому витрат. Тому і виникла ця історія із пряниками замість батога. Віткофф, як шепнув необережно Ушаков, приїхав не тільки погрожувати, а й пропонувати різні бонуси для Росії. Мовляв, ви поступіться Україні, а ми вам за це і санкції послабимо, і взагалі дружити з вами будемо. Кремлю така схема цікава лише наполовину, бо дружбу вони б із задоволенням взяли, особливо та кремлівська вежа, де за економіку відповідає прем'єр Мішустін. А от поступіться в Україні не влаштовує зовсім іншу вежу – військових та силовиків, для яких війна стала сенсом і способом життя.
Для них зараз мир – це особиста поразка, втрата влади і, можливо, навіть кінець кар'єри, а то й життя, зважаючи на звички в їхніх колах. Ось і виходить, що який би пряник Трамп не пропонував би Путіну, той максимум відкусить малесенький шматочок. Бо інакше свої ж в Кремлі його з'їдять. Власне, це ми і бачимо. Росія взяла невелику паузу, пообіцяла якесь часткове перемир'я і знову заходилася вимагати неможливого, як от нових українських земель. Трамп же замість грюкнути дверима і виконати обіцянку покарати за впертість, заявляє про значний прогрес і продовжує переговори. Тож це схоже на перегляд якогось поганого серіалу чи фільму, де сюжет ходить колами, ультиматуми, потім поступки, потім знову якийсь ультиматум. Такий собі дипломатичний день бабака. На жаль, це один з найгірших сценаріїв для нас, бо затяжні і безрезультативні переговори дають ворогу час перевести дух і не змушують його поступатися. Якщо не буде жорстких кроків від Заходу, Кремль це сприйме як слабкість і підтвердження того, що можна і далі тягнути резину. Тож від майбутньої зустрічі Путіна і Трампа не варто чекати якогось дива. Так, вони можуть вийти до преси і оголосити про якийсь історичний прорив чи мирну ініціативу. Але зверніть увагу на деталі, чи буде там підпис під, під документом українського президента, чи будуть гарантії виведення російських військ. Якщо ні, то це все ширма. У найкращому разі домовляться про паузу в найбільш руйнівних ударах, як от ті самі повітряні атаки з українського боку чи з російського боку. У гіршому домовляться і не виконуватимуть просто, щоб виграти ще пару тижнів до наступної зустрічі. Україні ж критично важливо не опинитися за бортом цих домовленостей. На щастя, Київ на прямі поступки теж не йде і тримає зв'язок із союзниками. Європейці теж не дають задньої, теж обіцяють нас підтримувати. Володимир Зеленський вже поговорив з Трампом. Тобто нас просто так в темній кімнаті продавити не вдасться. Але розслаблятися рано. Як то кажуть, диявол ховається в деталях. І ми поки що не знаємо, про що точно можуть домовитися за зачиненими дверима американський і російський лідери. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Підпишіться, якщо ще не зробили цього, поставте лайк цьому відео, телеграм для закулісся, монобанк для підтримки, усі посилання в описі під цим відео, ку ар код біля мене. Далі буде ще більше простих пояснень складних тем. Тож до зустрічі і дякую.